Так, громадо, привіт усім. Зараз я хочу вам щось таке цікаве розказати про зарядку. Як, не знаю, я скільки слухав, скільки цей, що інвертор Дея не може превращати із трьох фаз собирати в одну. Ну да, в мене таке було. Ось зарядка, бачите, оця стара моя зарядка. Ну, яка стара? З машину мені продали її. Отут виходить 7, 16, 24, 32. Оце я включаю 32, вале 7 кВт із сети. Я тут автоматом тут включаю. Ось оце ось перше. А це друга, це зарядка BYD. BYD тут немає ні 3 кВт, в неї вона просто, просто груба. Типа 7 кВт і все. Просто карточкою включаєш. Ну, це десь на парковці ставить, чи де там у кого там в городах. Ну, щоб типа ніхто не, другий не підключився. І собі заряджають на паркомістах, як ото подземні парковки. Ти 7 кВт підвів сюди і, ну, коротше, питання. І воно заряджає. Оце в неї потужність 7 кВт, вона не регулюється. Не знаю, може, в автомобілі якось можна регулювати. Тут ось виходить, що вона зеленим, бачите, заряджається. І вале 7 кВт. А інвертор Дея завжди, якщо я включаю оце зарядне, 7 кВт він откидав. Тобто відключався, йому не нравилося вообще, вообще. А це, виходить, інвертор Дея якось умно з ним працює, що виходить, із трьох фаз собирає в одну. Тобто в мене зарядний пристрій підключений на другу фазу. На другу фазу. Тобто тут це все якщо розібрати, подивитися, це на другу фазу в мене зарядний пристрій. Там хата там на перву, там ще якась нагрузка на третю. Ну, коротше, розкидано по всіх фазах. Щоб не було оцеї нагрузки, коли заряджаєш електромобіль, ну, цим зарядним чи цим, я зробив це все на другу фазу. І оце зарядне, воно, блін, ну, досталося нам почти даром. Ну, так цікаво працює, що воно 7 кВт видає. Ну, тобто машина журчить. Так, підемо зараз подивимося, що там коло інвертора. Зараз вже бачите, десь вже 6 годин вечора, вже сонно, хмари, вже практично панелі не працюють. І в такий час вийшло в нас що? Коротше, інвертор вибивало. Інвертор вибивав і просто заряджалося від сети. Просадка по фазі була сильна по другій. Сеть у нас дуже слаба, і просадка по фазі, і воно не заряджалося. А зараз цікаво, зараз я <laughs> покажу. Це вже, ну, всі ж електромобільщики знають, що на одну фазу не можна нагрузити багато. Або треба якась приспособу купляти. Я там бачив у ChargePy, ну, є канал такий, що цей, що він зробили типу електроканістру, потім ще якусь фігню, що, коротше, з трьох фаз собирають в одну. Ну, інвертор Дея теж собирає. Зараз підемо, блін, це мені цікаво. І геть воно все працює легенько.
Щас, о, мій інвертор тут. А тепер дивимося. Як дивимося? Ось що моя, бачите, сонце воно вже. Ой, сонце вже нема нічого, 800 Вт. З сіті береться 9 кВт. У хату йде 9 кВт. Із зарядки з акумулятора нічого не йде. Бо акумулятор я поставив, запрограмував на блекаути, щоб він був заряджений завжди 60%. Якщо вже світла не стане, тоді він буде розряджатися до, по-моєму, до 15% і відключиться акумулятор. Ну, відключить. Це такий у мене як неприкосновенний запас на блекаути. А тепер дивимося, цікава вещь. Дивимося. Що ви бачите? Хата бере перша фаза, там 1,5 кВт, друга фаза почти 7, 6, ну, коротше, 7 кВт. Оце ж зарядка зараз на вторій фазі 7 кВт. Бачите? І третя фаза кіло 300, кіло, ну, кіло 300, ну, плюс-мінус. І раніше, як я включав оте зарядне друге, воно з одної фази це валило 6 кВт, а перекос сильний по фазах. Отут, бачите, напряження сильно падає 219, ну падало навіть до 200 вольт. І воно, коротше, робило таку штуку. А зараз тепер дивимося. О! А тепер дивимося, дивіться. Бачите? Втора фаза 3800, третя фаза 3 і перша фаза 3 майже. Бачите ви? Коротше, воно якось так робить, оцей інвертор Дея, що бере із трьох фаз і робить одну потужну фазу. І це фактично підключено в мене не до, ну як вам об'яснити, не до УПС, ну не до цього, а підключено до трансформаторів струма. Коротше, воно підключена, третя фаза, вона пішла це туди в гараж, до машини, ось оцей провід. Вона пішла, коротше, перед трансформаторами струма. Ну це той сеть іде сюди, ось що виходить, бачите, тут байпас стоїть. І получається, так він розділяє хорошо. Ну він розділяє типа і на хату равномірно. Ну, як бачите, до 6 кВт. 6 кВт. Та було, навіть я вчора замічав це, думаю, зніму відео для вас, кому цікаво, що інвертор Дея і має таку функцію. Ну це я коли наладив його, як літом він був на батареї, він сильно пер у батарею. Постійна функція була в нього перти в батарею. Може, йому не хватало світла, я так думаю. А зараз стоїть ось 60%, бачите, 60%. 60%. А батарею переналадив, тепер батарея нічого не бере, і він оце тут, коротше, зараз він працює гібридно від сіті Від сіті і від хати. Оце так він працює. Капець, так класно вообще. Я просто в шокі. Тепер я вже задоволений, що машину можна заряджати від 6 кВт чи від 7. Ну, 6 тут воно там, це ж показники як. Чуть-чуть напряження воно просідає, і вати теж просідають. Ось бачите? І з сіті фактично рівномірно все бере. По 3 кВт. 2800, 2800, воно плюс-мінус там падає. Ой, така цікава штука. Кому цікаво, можу показати потім настройки. Як тут, що в мене зроблено. Ну, коротше, тепер я сміло можу машину заряджати від 6 кВт і ніякої нагрузки немає. Все, всім пока. Удачі!